Ющенко такне, разом нас багатне, наколото апельсинне. Цьогоріч минає двадцять років від початку помаранчевої революції. двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року українці вирішили протестувати проти масових фальсифікацій на тодішніх виборах президента, які нібито виграв Янукович. І понеслося.
Спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента, за мене.
Небувала фальсифікація виборів вивела на вулиці сотні тисяч українців.
За різними даними, протягом близько місяця в акціях протесту по всій країні взяли участь загалом декілька мільйонів громадян.
Діставайте свої помаранчеві шарфи, вдягайте помаранчеві шкарпетки, можете і гарбуз дістати. Дзвоніть одне одному по акційних секундах від ю ем сі і вйо ностальгувати.
Разом нас багато, нас не подолати.
За двадцять років від помаранчевої революції вже була тонна рефлексій і опіній, як вона вплинула на подальший розвиток України, як вона змінила наше суспільство, що ми здобули і що ми просрали. Матеріалів на вісімсот подкастів, тисячу інтерв'ю. І це лише для одного Віталія Портнікова.
Президентські вибори дві тисячі четвертого докорінно змінили історію нашої країни.
Тому ми вирішили наші скромні роздуми лишити при собі. Натомість пропонуємо разом подивитися, який відбиток помаранчева революція лишила у поп-культурі, як розвинула кіч і у якому форматі досі існує культурний код помаранчевої революції.
Це так. Це так.
Це реальність, любі друзі.
По-перше, найвпізнаванішим культурним артефактом революції став помаранчевий колір. Можливо, якісь теперішні двадцятирічні, які не заглиблювались у події дві тисячі четвертого, думають, що всі стояли на Майдані за прозорий імпорт цитрусових до зимових свят.
Фальсифікаціям! Ні! Махінаціям! Ні! Поняттям! Ні! Ні брехні!
Автором візуального стилю передвиборчої програми кандидата Віктора Ющенка був політтехнолог Ярослав Лисюк. Він казав, що помаранчевий колір обрав на основі сучасних і традиційних наук, однак яких саме – це секрет. Можливо, він просто колись побачив кришнаїтів у підземному переході на Хрещатику і відчув, що це воно.
Цей колір добрий, теплий. Це колір для України і для Ющенка. Так сталося, що він, колір, був мало задіяний в Україні, тому і виділився. Але основне, що цей колір несе одну енергетику – енергетику єднання. Ярослав Лисюк.
Цю айдентику нашої України презентували у липні дві тисячі третього року ще й на вершині Говерли. Це була традиція Віктора Ющенка – щоліта підніматися на найвищу гору, присвячуючи це дійство черговій річниці підписання декларації про державний суверенітет України. Це символічне підкорення вершини часто спонукало журналістів до дивного клікбейту.
Гуцули просять Ющенка не вести за собою натовп на Говерлу. Ющенко знову поведе свою рать підкорювати Говерлу. Ющенко очистив Говерлу. На черзі Україна. Віктор Ющенко визвав гром і молнію. Під час підкорення Говерли померло троє людей. Ющенко зупинявся кожні десять метрів.
Але спустимось з Говерли до помаранчевого кольору. Він не одразу називався помаранчевим і не сам собою завірусився. Його широке розповсюдження та ще й конкретний неймінг – це вже справа піарників, а не політтехнологів. Ярослав Ведмідь із агенції ем ті ай Consulting, який жодним чином не був дотичним до штабної роботи нашої України, вигадав, як популяризувати колір революції і вивести виборців Ющенка із маргінесу, куди їх заштовхали політтехнологи партії регіонів із трьома сортами українців.
Колір кампанії не позиціонувався як щось окреме, його називали то жовтим, то жовто-гарячим, то взагалі символікою Ющенка. Штаб навіть не подавав ознак, що збирається виводити колір як найпростіший спосіб самоідентифікації позицій виборця.
Щоб виборці могли ідентифіковувати своїх, Ярослав Ведмідь вигадав таку штуку – надіслати прес-реліз усім доступним медіа і організаціям із анонсом помаранчевого тижня, що мав тривати до першого туру виборів. Протягом цього часу пропонувалося чіпляти на себе стрічки, носити елементи одягу відповідного кольору чи просто ходити із фантою. Найпростіше було тим, в кого були проблеми з печінкою. І також цей заклик запостили у LiveJournal, що мав такий вплив, як нині TikTok і кум зятя у ес бе у з Вайберу.
На протяжении недели, которая осталась до тридцать первого октября, дня выборов президента Украины, ты можешь продемонстрировать свою гражданскую позицию.
Згодом це вірусно поширилось серед виборців Ющенка, проповзло до нього у штаб і помаранчеву лавину вже ніхто не спинив би. Отож, з кольором розібрались, а як щодо гасел? Частину із них теж вигадав Ярослав Лисюк, а саме девіз кампанії «Так», «Так Ющенко» і «Вірю, знаю, можемо». Ці слогани були такі популярні, що під назвою «Так» навіть випускали горілку у невеликих партіях. Через таку любов усіх до помаранчевої айдентики і символів революції у дві тисячі п'ятому році на сина Ющенка оформили права на неї. За тодішніми підрахунками, помаранчевий бренд коштував грубі гроші.
Російська газета «Комерсант» поцікавилася у фахівців, скільки це може коштувати. Представник одного з рекламних холдингів сказав, що йдеться про сотню мільйонів доларів. Микола Катеринчук, екс-представник штабу Віктора Ющенка, сам конкретної суми назвати не зміг, але визнав, що це великі гроші і додав, що символікою революції цікавилися на Заході і багато дизайнерів європейського рівня.
Після цих слів ось це вбрання на показі весняної колекції Louis Vuitton дві тисячі п'ять вже виглядає підозріло. А ось на цю спідницю подивіться. У Прадо он який помаранчевий капелюх був і спідниця. У Гуччі взагалі майже вся колекція була у теплих жовто-червоних кольорах. А, як відомо, помаранчевий – це мікс саме цих двох. Це збіг чи змова рептилоїдів? Український кінематограф має серію помаранчевих фільмів, так звану помаранчеву тріаду. У них тлом є революція, десь більше, десь її взагалі не видно. Ці фільми не стали особливо популярними, але амбіції на це точно мали, адже прив'язка до революції дві тисячі четвертого року давала авторам надії на шалені касові збори і народну любов. Але не вистачило лише одного, щоб ці фільми бодай трохи були фільмами.
Вы что, решили баррикады строить?
Так, будемо барикади будувати, палатки ставити і народ збирати.
Першою у помаранчевій трилогії вийшла стрічка «Помаранчеве небо». Мелодраматична історія про хлопця і дівчину, які знайомляться на протесті. Але є нюанс – вона учасниця революції, а він просто випадково проходив повз, ще й виявився сином губернатора області, одного із головних антагоністів.
Я Марк.
Івана, спасибі тобі, Марк.
По драматургії це як популярний нині жанр про українку і росіянина, які люблять одне одного попри політику і обставини, але на мінімалках. Він говорить російською, вона українською. Він аполітичний і не вірить у зміни, вона ж їх робить. Він типу раціональний, а вона запальна. Але їх об'єднує Ющенко, ну тобто любов. До речі, гасло фільму «Революція – це кохання». Глибоко.
Ну і по крінжі. Головного героя у цьому фільмі зіграв росіянин Олександр Лимарєв, який до цього грав у серіалі «Солдати». Крім нього, там можна побачити ще кількох росіян. Продюсером фільму був журналіст Юрій Бутусов, який у одному з епізодів ще й грав роль російського репортера. Це просто цікавий факт у теперішньому контексті.
Більша частина акторів нашого фільму – це українці. Дійсно, українська сценарна група, режисерська група. Це було дуже складно. Звичайно, можливо, простіше було запросити готову команду з Росії. Там налагоджений кінобізнес, там налагоджене виробництво. Мосфільм працює як конвеєр, не гірше Голлівуду. Але у нас з самого початку було бойове завдання – зробити дійсно український фільм.
Другий фільм у цій тріаді «Orange Love». Його зняв Алан Бадоєв. І тому стрічка схожа на тріп кліпмейкера під наколотими апельсинами з артхаузними діалогами і сценарієм. Це романтична історія. Головні герої Рома і Катя оселяються у квартирі незнайомця прямо у центрі Києва. Не можуть з неї виходити до його смерті, адже за цієї умови пара отримає квартиру у власність. Ринок нерухомості Києва завжди був химерним, а у нульових тим більше.
Выходить из квартиры нельзя.
Не надо ставить меня условия! Я свободный человек! Я привык так! Иначе не могу!
Так, невмотивованих драматичних сцен і криків у фільмі дуже багато, ніби це ток-шоу у Наталії Мосейчук.
Не могу!
Поки Рома і Катя живуть у заточенні, на вулиці відбувається помаранчева революція. Рома страждає, що він не може її фотографувати, а потім все-таки виходить на вулицю, повертається, страждає. Потім вони обоє страждають, бо їм приходять аналізи на СНІД. В дві тисячі четвертому році вміли драматизувати. Ну і, безперечно, Рому в «Оранжлаві» грає росіянин Алексій Чадов, який у дві тисячі дванадцятому році стане довіреною особою Путіна на виборах.
А что ты знаешь про любовь?
Третій помаранчевий фільм найбільш дивний – це блокбастер «Прорвемось». Головним інвестором фільму був Петро Порошенко. Якщо попередні фільми ще можна якось десь знайти, то з «Прорвемось» складно. За запитом Google пропонує подивитися перезалив на Ютубі з трансляції на один плюс один.
Тієї осені в країні творилося бог зна що.
Були вибори.
Сюжет фільму такий: парашутист-спортсмен під псевдо Заєць потрапляє до рук ватажка східноукраїнської мафії під псевдо Док. Док – абсолютне зло, підступний лиходій, який здійснює хірургічні досліди над людьми, торгує ядерним пальним та вважає справою свого життя віднайти еліксир вічності. Ну, майже Татаров. Рятувати хлопця вирушають його друзі-парашутисти-спортсмени Дзідзьо, Гонщик та клоун. Здається, це звучить навіть менш абсурдно, ніж реальність, у якій ми зараз живемо. Те, що помаранчева революція стала поп-явищем, говорить навіть не кількість фільмів, які паразитують на ній, а кількість анекдотів. Тематичних добірок купа. Це чудово характеризує нульові. Важливий досвід треба було запаковувати у коротку гумористичну форму, щоб передати далі. Зараз же переказувати анекдоти – це крінж і несмак, тому на заміну їм прийшли нові універсальні меми. Хоча Макс каже, що вони і тоді були, він сам бачив.
Тут яйця вже кидали чи ще не кидали?
Зараз політичні слогани і політичні контексти у меметизуванні поступилися місцем захопленню бджолярством. Про це безліч контенту, у деякий навіть і сам Ющенко залітає.
Тем будеш мед?
Ні, я не люблю мед.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Хоча ще не так давно Віктор Ющенко ображався на жарти про мед і бджільництво. Але ловити хайп значно мудріше, ніж ображатися.
Ті люди, які це говорили, це бездарі. Це дрібні, але вони думають, що вони оригінальні.
Ну і врешті поговоримо вже про музику. У дві тисячі четвертому році вийшов цілий альбом «Ми разом. Пісні Помаранчевого майдану», щоб будь-де можна було зануритися у атмосферу протесту.
Ми йдемо, і серце променем горить.
Я пробив непробивні стіни. Час прийшов, час прийшов, час прийшов. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно.
Пісні Помаранчевого майдану сповнені діями і закликами до дій. Не сидіть, робіть щось, пора до боротьби. І водночас у них дуже багато теплого пафосу.
Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Мармизам пузатих екрану мало, стало героєм цим, героєм стало.
Що ж, Україна вже більше не буде мовчати!
А ми будемо потужно грати і співати веселий політичний рок!
Але справжнім музичним голосом помаранчевої революції був гурт «Океан Ельзи», адже у їхніх піснях було стільки дієслів, що вистачило і на наступну революцію.
Мила моя, давай, більше вимагай.
Оскільки мені особисто і всій нашій групі випала така нагода і така честь офіційно мати змогу звертатися від, від імені Віктора Ющенка до молоді, то я би хотів сказати всім київським студентам і молодим людям. Студенти і молоді люди інших міст, вони з вами! Вони їдуть до вас!
Коли у Вакарчука в піснях стане менше іменників, ми зрозуміємо, що все в нас нарешті добре. А ви щось забули про гринджоли, хочете сказати ви. Окей, вони настільки стали частиною помаранчевої кіч поп-культури, що і на Євробаченні були.
Разом нас багато, нас не подолати.
Через двадцять років від початку помаранчевої революції адепти Ющенка досі жартують у соцмережах, збирають флешмоби у коментарях із гаслами і часто супроводжують свої помаранчеві вбрання підписами часів дві тисячі четвертого, випускають тематичні товари, щоб пробудити ностальгічну сльозу за дві тисячі четвертим. На о ел ікс купу усього можна купити з тієї передвиборчої програми – від агітаційних матеріалів, шапок і наліпок до медалі на честь інавгурації Ющенка і мармурового бюсту третього президента. Можливо, це гіперкомпенсація за ті досоцмережові часи, де так не можна було зробити. А можливо, все це відбувається тому, що ця поп-культура увійшла у канон і вічність. Але головне, що нам подарувала помаранчева революція, це не пісні і фільми, не мода на помаранчевий і не анекдоти. Головне – це, власне, сама революція. Вона передала естафету, розпочату революцію на граніті і Україною без Кучми далі революції гідності, а згодом і загальноукраїнському спротиву російській окупації.
Як від мрій про власну справу перейти до дій? Як з малого бізнесу зробити трохи більший? Як навчитися довіряти людям настільки, щоб делегувати їм повноваження? Вам більше не треба вбивати у пошуковик ці та схожі запити, адже Google розробив унікальну та безкоштовну програму для малих бізнесів «Зростайте з Google». Вона складається з восьми освітніх модулів, а це Відеоуроки від представників українського бізнесу, онлайн-зустрічі та воркшопи з експертами для обміну досвідом, а також воркбуки, тести, шаблони та чек-листи. Ви дізнаєтесь все необхідне про бюджет, пошук інвестицій, маркетинг, правові аспекти. Отримаєте покрокові інструкції та поради від досвідчених підприємців, щоб розробити власну стратегію від ідеї до реалізації, підвищити ефективність своєї команди та знайти свого partner in business. Доєднуйтесь до програми для малих бізнесів та зростайте з Google. Посилання на програму під відео.